О, є покльовка, о. Клас. Сильна риба. Ти що? Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Тарас Рибаков. І сьогодні я думаю, що краще часто на фо-, на форель вечором, але попробую в обід. От, пробувати буду спочатку на, на джиг. Це є один і п'ять грам вольфрам, шістерка овнер гачочок маленький. І на таку приманочку. Це ларва. Тут вода чиста, буду пробувати на темніші кольори, ну а потім буду бачити по кльову і буду щось міняти.
Ну, така краса. Гачочок ставлю більший, тому що є багато випадків, що форель не засікається. Так що вирішив поставити чуть-чуть більший гачочок. От, риба тут виходить прямо під ногами. Дивіться, приїхали запускати форель. Кидають рукав. Пішла рибка. Пішла. Ох, пішов напор. Скільки там риби хляпається, капець. Прямо сюди видно. На камеру не знаю, чи буде видно, але видно, що риба скаче. Ну, а ми рибачимо далі. Поповнення в озері є рибки. Хм. Так що, клас. Роблю далекий заброс і повільна проводка.
Опа! Є, прям на камеру клюнула. О, це щось крупніше. О, це гарно. Є, є, є. Опа, зійшла. Бачили на камеру? <laughs> Зробила свічку і вискочила їй блісна з рота. Але покльовка злосна. Нам теж тільки що витягнули. Вона буде клювати, бо її пустили її багато. Опа, є. Є, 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 є. Є.
О, клас. Сьогодні поки кайфую собі. Сьогодні рибалка бомба. Ще одна райдушка. Ще одна райдушка. Ходи, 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 ходи. Ох, сильна риба. Ох. Давай, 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 давай. Давай, давай, ходи, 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 ходи сюди. Ходи сюди. Опа. Є. Вона наша. Третя рибка. Третя рибка. Супер. Клас. Легенька плавна проводка. І вона її наздоганяє.
Чіпаю акуратно, і вона поплила. Навіть не беру її підсачок, щоб не травмувати. Легенько гачок відчепив і є. Попробую вздовж берега, мені цікаво, що там буде. І є і вздовж берега. <laughs> Є і вздовж берега. Три заброси, три риби. Ну це ясно, сьогодні рибу пустили, а трудова форель клює. Зразу після того, як пустиш за, за хвилин п'ятнадцять-двадцять, вона вже починає жерти. Вона привикла, що її годують пелецом. Ой, клас. Бомба. Чіка Дріта. Ріта, сеньоріта. Давай, давай. Давай, давай. Чіпайся. Не скакай.
Останню рибку записати до книжки. Ось такі три риби. Ось такі три красуні. От, можна забрати три рибки на день. Такі от. Це приблизно по пів кілограма одна риба. Так, одну останню спіймав, так що треба записати її до книжки. Три штучки на день можна. Вже так. Пишемо, пишемо, пишемо. Сьогоднішнє число сьомого п'ятого, число водойому чотири чотири три нуль нуль сім і пструг дуговий називається. А чому дуговий? Тому що по-чеськи райдуга це буде дуга. Пструг дуго. Одна штука тридцять п'ять сантиметрів, нуль.
Ну що ж, друзі, така от сьогодні була цікава рибалка. Сьогодні адреналін получив по повній програмі. Спіймав більше десяти штук. Їду додому, не хочу просто її калічити рибку. Наступний раз по-любому приїду на цей водойом і не задумуючись навіть. Дуже цікавий водойом. Тим більше запустили рибу. І є тут три види форелі. Це є райдужна форель, струмкова форель і американська. Називається Сівен. Так що всім бажаю міцного здоров'ячка. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. І головне, миру на Україні. Бажаю, щоб ох, закінчилася війна у нас. Всім бажаю міцного здоров'ячка. До наступних зустрічей, друзі.